Життя, як бачимо, не завжди протікає спокійно.
Кожного дня ми з вами слухаємо новини.
Скільки серед них прикрих про нещасні випадки, що спіткали мирних громадян.
Як важливо, щоб у такій ситуації людина не розгубилася, взяла себе в руки та згадала, як поводитися за таких обставин. Як врятуватися самі і як допомогти іншим.
Сьогодні в нас незвичайне відео. Воно присвячене урокам з цивільного захисту. Що ж таке цивільний захист? Цивільний захист – державна система органів управління, сил і засобів, що створюється для організації і забезпечення захисту населення від наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, екологічного, природного та військового характеру.
Сьогодні ми з вами узагальнимо наші знання про існуючі надзвичайні ситуації. Згадаємо індивідуальні засоби захисту. Які ми знаємо індивідуальні засоби захисту? Існують протигази, ватно-марлеві пов'язки, респіратори, захисні костюми. А що ж може означати сигнал сирени? Для звернення уваги населення в надзвичайних ситуаціях для передачі інформації включаються сирени, а також інші сигнальні засоби, гудки фабрик, заводів, кораблів, які тривають п'ять хвилин. Цей сигнал означає «Увага всім!».
То як же себе захистити при надзвичайних ситуаціях, наприклад, при землетрусах? Якщо землетрус застав вас у будинку, найкраще протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд вибігти на відкриту місцевість, не можна стояти поблизу будівель, високих стін, не користуйтеся ліфтом. Якщо неможливо вибігти на вулицю, сховайтеся під стіл, в шафу або відчиніть двері і станьте у дверний отвір. Обличчя закрите руками, щоб не поранитися склом. Тримайтеся подалі від вікон та скляних перегородок. Якщо підземні поштовхи застали вас на вулиці, відійдіть далі від будівлі, лінії електропередач. Не торкайтеся обірваного дроту, він може бути під напругою.
А як себе поводити при повенях? Якщо вода застала вас у полі, лісі, треба вийти на підвищені місця або вилізти на дерево. Можна використати всі предмети, які зможуть триматися на воді – дошки, уламки дерев. Якщо ви знаходитеся у домі, треба перенести необхідне майно на вищі поверхні або в ті місця, які не затоплюються водою. Обов'язково вимкнути газ, електрику, взяти документи, теплі речі, їжу.
А при пожежі потрібно себе поводити наступним чином. Палаючий будинок залишають, накрившись з головою мокрою ковдрою або верхнім одягом. В задимлених приміщеннях треба рухатися поповзом або пригнувшись. Якщо пожежа застала вас в степу або в лісі, кордон вогню слід переходити проти вітру, прикривши обличчя та голову одягом. Забороняється розводити багаття в лісах, заростях очерету, поблизу хлібних полів. Не можна палити сірники та кидати їх, не загасивши в полі, лісі. Правила поведінки вдома. Обережно користуватися вогнем, нагрівальним, електричним, газовим приладдям. Не забувати вимикати після користування.
А як себе поводити із сильнодіючими отруйними речовинами?
Сильнодіючі отруйні речовини – це хімічні з'єднання, які згубно впливають на здоров'я людей, тварин і навіть рослин. Нам їх чіпати не потрібно. На виробництві дуже часто застосовують хімічні речовини. Якщо неправильно їх використовувати, можна отруїтися. З'являється тошнота, блювота, слабкість, головний біль, неприємні відчуття в очах та гортані. Треба промити водою очі, ніс, ротову порожнину, вийти на свіже повітря та звернутися по допомогу до лікаря.
Що ви будете робити, якщо випадково під час прогулянки знайдете у лісі ось такий небезпечний предмет?
У весняно-літню пору, коли активно ведуться польові, земляні, будівельні роботи, зростає кількість випадків виявлення боєприпасів. Зараз іде війна, таких неприємних та страшних знахідок більшає. Неправильне поводження з ними може призвести до вкрай неприємних, почасти трагічних наслідків. Про всі випадки виявлення боєприпасів громадяни мають повідомляти спеціальні установи.
Отже, сьогодні ми поглибили знання з питань цивільного захисту.
Повторили правила поведінки у складних ситуаціях.
Тепер впевнені, що при надзвичайних ситуаціях будемо діяти правильно.